Це розпочалося ще до того, як Петро Порошенко офіційно зареєструвався кандидатом в президенти. Люди з команди чинного гаранта ходили по квартирах і під виглядом соціологічного опитування збирали персональні дані українців і агітували за Порошенка.
У мене до вас одне питання. Яку ви організацію, дівчатки, представляєте?
Громадська організація «Солідарність».
Угу, можна подивитися? Що це за організація? Я просто візьму, добре? Якщо ви не проти.
Ну, типу, Ні, Так, це опитування.
Ну, це опитування, так?
Порошенко задоволені роботою?
Ні.
Хлопці, а ви звідки взагалі десь?
Місцеві.
Місцеві? З Володимира?
Так.
А як вас так залучають на громадських засадах? Ви є члени організації, члени партії?
Я волонтер.
Волонтер?
Допомагаю всім. Да.
Волонтери якого фонду волонтерського?
Групу. Організації.
Організації?
Так.
Громадську організацію «Солідарність».
Так, «Солідарність».
Не агитация, я просто делаю опрос.
Какой опрос?
Фамилия, имя, отчество и, ну, мы Больше ничего, номер телефона, если вы дадите полный возраст.
И что?
И
Зачем? Какая организация?
Ну, какая разница?
Народження його?
Тоже 27.02.92, да,
45, квартира.
Квартира.
Гастролювали по містах і селах України ці псевдосоціологи президента з ось такими анкетами. Питання у них переважно стосуються Петра Порошенка. У людей просили дати оцінку президенту за п'ятибальною шкалою, зазначити, які позитивні зміни відбулися в країні завдяки гаранту.
Яку ви оцінку поставите нашому діючому президенту по п'ятибальній системі від 1 до 5? Тобто, як він виконує свою роботу, як ви рахуєте на яку оцінку? Добре, недобре, погано, дуже добре.
У кінці опитування той, хто відповідає на питання, має вказати своє прізвище, ім'я, по батькові, вік, поштову адресу і номер телефону, себто персональні дані.
Скажите, пожалуйста, число и месяц рождения. 11.12. 1900. Какого года вы? 52-го. Пожалуйста, подпись свою.
Для чого людям з команди Порошенка персональні дані потенційних виборців? Для чого ці люди майже 3 місяці ходили з своїми анкетами від дверей до дверей і розпитували про ставлення українців до Порошенка? Як виявилося згодом, справжнім завданням цих псевдосоціологів було виявити прихильників чинного президента та лояльних до нього людей і підтримувати з ними зв'язок для подальшого підкупу. Ці опитування були своєрідним початковим етапом до того, аби створити наймасштабнішу за часи незалежності схему підкупу виборців.
Скажіть, будь ласка, для чого ви збираєте персональні дані у людей?
Хлопці, куди ж ви тікаєте від мене?
До вашої уваги ексклюзивне розслідування волонтерів громадської ініціативи з протидії фальсифікації виборів «Карусель 2019». У цьому розслідуванні детально, у схемах, показали сітку підкупу виборців, яку організувала команда «Гаранта». Тут все – прізвища, посади, обов'язки.
Дякую, що ми разом і разом до перемоги!
Зараз ви зрозумієте, для чого люди Порошенка так трудилися, не покладаючи рук, і для чого збирали персональні дані українців. Отож, штаб Порошенка, який займається підкупом виборців, ділиться на дві частини. Першим штабом керує перший заступник голови адміністрації президента Віталій Ковальчук. Другим штабом – заступник голови фракції блоку Петра Порошенка Сергій Березенко. Попри одну й ту саму мету – підготуватися до скупки голосів, дві мережі працюють по-різному.
Давайте работать сам нет. Мені здається.
Отож, по порядку. Координатором першого штабу є перший заступник голови адміністрації президента Віталій Ковальчук. Його специфіка – це адміністративний ресурс. Він скуповує голоси за бюджетні кошти через президентську вертикаль, а саме через обласні державні адміністрації та районні державні адміністрації. Здавалося б, як це можна зробити? А ось так. Завдяки умілим соціологам, які майже 3 місяці збирали персональні дані потенційних виборців, штаб Порошенка має дані людей, які підтримують гаранта або ж лояльно до нього ставляться. Далі в хід йде опрацювання цих виборців за допомогою грошей та адміністративної машини на рівні ОДА та РДА. Потенційних виборців Порошенка задобрюють грошовою допомогою від держави. Така собі купівля голосів за народні гроші, гроші платників податків.
Добрый день, депутат Бугайчук. Скажите, пожалуйста, а на каком основании перед выборами мы занимаемся подкупом избирателей? Ну вот, скажите, пожалуйста, вот стоят бабушки очереди прямо до улицы, на каком основании?
Подождите, подождите, а где подкуп?
Ну вот, все стоят в коридоре, говорят, что Порошенко дает 1000 гривен.
Ну так спросите у них, у нас программа областная.
Почему он ее дает перед выборами?
Вообще-то вопросы не к нам, к начальству подойдите.
Губернатору Степанову, да, я так понимаю, областная?
Это у нас областная программа есть, которая там самое в заявлении даже написано, что это социальная программа.
Не, мы читали заявление, дело не в том. Дело в том, что в коридоре работают ваши агитаторы, которые говорят, что это от Петра Алексеевича, ну не ваши, губернатора.
Наши?
Я вам просто хочу сказать, чтобы вы понимали, что когда вам дают такие, будем такие говорить, предвыборные акции проводить в государственном учреждении, тем более в Совбезе, ну это не, по крайней мере, незаконно.
Я не знаю. У нас
Агитируем, агитируем, правильно. Люди, за кого будем голосовать? Не, ну кто же дает? 1000 гривен дает же Петр Алексеевич, значит, на него надо голосовать, видите?
А сколько? Он больше не даст. Ну, он больше не даст. Я спросил только что.
Щеплення від застосування адміністративного ресурсу будуть проводитись надзвичайно ефективно.
Вже Порошенко сам написав там такое во, прислав конверта, написав. За комунальний він платить.
А що, будете голосувати за Порошенка чи ні?
Буду. Я не знаю, чи я буду, чи не буду. Я ще гроші не отримала.
І ще раз про використання Порошенком адміністративного ресурсу та купівлю голосів. Ось міністр внутрішніх справ Арсен Аваков у прямому ефірі одного з українських телеканалів розповідає про створену сітку підкупу виборців провладним кандидатом. Головний поліцейський країни говорить про кримінальне провадження, яке розслідує поліція у місті Василькові Київської області. У цьому місті людей, які готові проголосувати за Порошенка, заносять у списки, а потім їм у рамках державної програми під назвою «Турбота» виплачують по 1000 гривень, нібито від президента. Насправді ж це наші з вами гроші.
Петро Олексійович, дякуємо за бідність. Дякуємо за бідність, Петро Олексійович. Петро Олексійович, дякуємо за бідність.
Не за бідність, а за боротьбу з бідністю.
За бідність. Ви нас довели до цієї бідності.
Якщо є пенсіонери, совість маєте мати, бо ми на сьогодні.
Дякуємо за бідність, Петро Олексійович.
У свою чергу штаб номер 2, який очолює Березенко, себто заступник голови фракції БПП, робить ставку на скупку, так би мовити, в приватному порядку, формуючи структуру безпосередньо в полях. Себто працюють з виборцями персонально. У розпорядженні волонтерів «Каруселі 2019» опинилися документи, які дають змогу проаналізувати, які регіони закриває група Ковальчука, а яку закриває команда Березенка. Дивимося на Волинську область. На Volyn за Ковальчуком лише один, 19-й округ, решта за Березенком. І далі до скупки голосів. Ось ще один ексклюзив. Ті ж волонтери громадської ініціативи «Карусель 2019». Справа в тому, що не всіма областями і містами завідують Ковальчук і Березенко. Є ще так звані спецпроекти. До спецпроектів відносяться Чернігівська, Кіровоградська, Луганська, Хмельницька області та місто Київ. Тут також проводиться скупка голосів, однак ці області та міста знаходяться на окремому фінансуванні та управлінні. Ось «Карусель 2019» опублікували київську мережу підкупу виборців. Тут все – структура, штатний розпис, адреси штабів, імена та деталі про тих, хто купує виборців у столиці. Все як на долоні. Тут імена і детальна інформація про тих, хто скуповує столичних жителів заради перемоги Петра Порошенка.
Ви тільки погляньте. Тут польова структура, відділ агітації, юридичний відділ, фінансова служба, служба безпеки, відділ ідеології та медійного супроводу. Ось весь розмах мережі, яка працює на нині діючого президента лише в одному Києві. У Києві за сіткою підкупу виборців Порошенка наглядає і керує одіозний забудовник, колишній нардеп від партії регіонів Вадим Столар. Окружними виборчими штабами Порошенка та скупкою голосів у Києві керують переважно депутати. Ось секретар Київради Володимир Прокоп'єв. Тут депутат Київради Ігор Баленко, народний депутат від «Волі народу» Олександр Супруненко, ще один депутат від «Волі народу» Олесь Довгий, бізнесмен Вадим Столар, нардеп від блоку Петра Порошенка Володимир Ар'єв, ще депутати від «Солідарності» Олександр Третьяков та Максим Саврасов, депутат Київради Михайло Терентьєв, нардеп Дмитро Андрієвський та депутат Київради Олександр Бродський.
Найти кого-небудь, хто проти? Ні. Але як збираємося? Друзі, нам не танці потрібні. Нам потрібна ваша воля.
Карусель 2019 повідомляє, що за такою схемою команда Порошенка розраховує купити 3 мільйона голосів українців. І на це команда гаранта витратить 500 мільйонів доларів.
Давайте работать, сам вінець.
А цинічність полягає в тому, що людей намагаються купити за їхні ж гроші. Людьми намагаються маніпулювати, даючи з бюджету подачки. Ось, до прикладу, візьмемо хоча б монетизацію субсидій. Уряд вирішив перед самісінькими виборами у березні виплатити субсидію українцям готівкою. Себто люди на руки отримають живі гроші. От, до прикладу, Лілія Миколаївна з Луцька перед виборами разом з пенсією отримає на руки ще майже 1900 гривень, а Олена Антонівна майже 1800. На початку таких інформаційних повідомлень вказано, що гроші роздаватимуть людям за дорученням не кого-небудь, а самого президента України Петра Порошенка, який є кандидатом у ті ж президенти. Непрямий підкуп виборців.
Як компенсація, як субсидія за житлово-комунальні послуги за лютий. Ну, чому в березні, тут ще логічно із політичних міркувань, тому що ми маємо вибори в кінці березня, і очевидно, що ця монетизація, нам урядовці прямим текстом кажуть, що це було прийнято політичне рішення. Очевидно, що таким чином хочуть дати людям готівку на руки перед виборами, розраховуючи, що це буде мати якийсь ефект при голосуванні тих людей, які цю готівку отримали. Але вже зараз ходить інформація про те, що ця монетизація і видача субсидій готівкою буде відбуватися лише 3 місяці. Це Березень, квітень і травень. Це якраз є три виборчі місяці, коли у нас буде перший і другий тур виборів. І насправді це не добре, це навіть дуже погано, коли в нас такі соціально-економічні питання прив'язуються до такого політичного питання, як вибори, в даному випадку президента України.
І повірте, що це працює. Люди вірять, що сам Порошенко їм платить гроші. Ось послухайте цю бабусю з Ковеля, яка вже отримала лист щастя від гаранта. Вона не знає, чи буде голосувати за Порошенка, бо ще не отримала обіцяні гроші.
Ой, вже в мене зняли.
Субсидію зняли? А як зняли? Ви ж така старенька, вже робити не можете, пенсія півтори.
А будуть гроші давати, платити мені.
А це мають вам надбавку цю дати замість субсидії.
Вже будуть платити.
Принесли бумагу, кинули в поштову скриньку.
Бумагу
Ага.
А ти розполагай так, щоб і туди віддати, і сюди, і сюди.
платити.
Угу.
Вже Порошенко сам написав, там такое його, прислав конверта, написав все. За комунальний він платить. Все.
А що, будете голосувати за Порошенка чи ні?
Буду. Я не знаю, чи я буду, чи не буду. Я ще гроші не отримала.
Чому влада вирішила давати людям гроші на руки, а не, припустимо, перераховувати ті гроші відразу на комунальні підприємства, які надають послуги? Адже в такому випадку, коли люди особисто забиратимуть гроші, немає гарантії, що вони ті гроші витратять на оплату комунальних послуг. Експерти вже давно назвали монетизацію субсидій не що іншим, як політичним кроком і підкупом виборців, адже монетизація не вирішує проблеми оплати комунальних послуг, а скоріше навпаки.
Я копійки считала. Оце перед виборами то щось кинув якусь копійку.
Порошенко виступив, що ми получимо налічкою, а в них система не працює з 12 числа, і пенсіонери от стоять, не можуть отримати своєї субсидії.
Отож, у березні місяці планується українцям виплатити 6 мільярдів гривень у межах монетизації субсидій. І ці 6 мільярдів нібито будуть від президента. Ось у Одесі за 2 місяці до виборів прямісінько у департаменті соцзахисту давали всім охочим по 1000 гривень, нібито від президента. Для цього потрібно було просто написати заяву на отримання матеріальної допомоги, і вам дають 1000 гривень з державного бюджету.
Ну вот, все стоят в коридоре, говорят, что Порошенко дает 1000 гривен.
Ну так спросите у них, у нас программа областная.
Почему он ее дает перед выборами?
Вообще-то вопросы не к нам, к начальству подойдите.
Губернатору Степанову, да, я так понимаю, областная?
Это у нас областная программа есть, которая этот самый в заявлении даже написано, что это социальная программа.
Про підкуп виборців командою Порошенка пишуть навіть за кордоном. У одній з найбільших польських газет вийшла стаття під назвою «Президент за 1000 гривень». У статті розповідають про корупцію і фальсифікації Порошенка.
А ось ще одне ноу-хау від команди Порошенка. Людям по домівках у кожній з областей України почали розносити ось такі конверти. На конверті пише Рада регіонального розвитку та президент України Петро Порошенко. За отримання такого листа просять розписатись. У конверті є анкета з опитуванням, друковані матеріали про напрямки та плани перспективного розвитку області, карта схема із звернення та фото Петра Порошенка і голови Волинської ОДА Олександра Савченка. Найцікавіше, у листі є анкета опитування, у якій питання стосуються завдань та проєктів, які першочергово варто реалізувати в регіоні. На звороті опитування просять вказати прізвище, ім'я, по батькові, стать, вік, освіту, професію, адресу проживання та контактний телефон, себто персональні дані. Заповнену анкету з персональними даними просять надіслати в наявному готовому конверті, адресатом якого є президент Петро Порошенко. Раду регіонального розвитку було створено указом президента України у квітні 2015 року. Очолює її чинний президент України Петро Порошенко, який в той же час є кандидатом на посаду президента. Наразі відбувається активна фаза виборчого процесу, тому відповідне інформування про діяльність президента ставить інших кандидатів на рівні умови. Таке собі використання адміністративного ресурсу.
Проект розроблено на виконання указу президента України Петра Порошенка. Дивимося, що всередині. Фотографія чинного гаранта Петра Порошенка і його звернення до українців.
Ось так команда Порошенка просуває чинного гаранта на другий термін, не гребуючи ні засобами, ні коштами. А що ж робити, коли на другий президентський термін хочеться? А за даними різних соціологічних служб, ти не перший у рейтингу і під питанням навіть вихід у другий тур. Єдине, що можна зробити, це купити голоси українців і сфальсифікувати вибори. Що зробити дуже легко, коли ти президент і маєш величезний адміністративний ресурс.